Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чесноти щедрот. І що є в нас думка, яка ще од байдена в'ється, і що ми на Україні такий український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль нашу у пісні, а не в барилах вина і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчилися мовчати. Запитаємо у себе, відколи і з якої пори почали українці себе у собі завувати. Українці мої, то українці ми з вами чи як? Знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива. Коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці, я вже й сам ладен мовить. Воно тобі треба стерпи. Тільки ж хочу українці спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було Орські степи, ради кого хомати свій біль за солдатську халяву. Українці мої, дай вам Боже, і щастя, і силу. Можна жити охлом, і хохлом, і від того хлібина. Тільки хто ж колись небо похилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами вкраїна. Дякую.